Привіт усім глядачам, підписникам каналу. Сьогодні приїхав в ліс трішки заготовити хвої для кроликів. Гарний такий сьогодні зимовий день, сонечко, маленький морозець. От. Ну, хвою будемо заламати на великих деревах, тому що для маленьких це більш травматично. Тут вже бачу, хтось і до мене трішки її заготовляв. Так як зимою кроликам не вистачає вітамінів, мікроелементів, хвоя є чудовим джерелом цих речовин. Ну, краще взяти сікатора, але можна і рукою. Ламати будемо тоненькі гілочки, кролики їх з'їдять практично без залишку. Раніше я частенько кроликам давав хвою, але перейшовши на повнораціонний комбікорм, вирішив себе цим не обтяжувати, так як в комбікормі присутні вітаміни, ну і мінерали, тобто які в м'ясокосній муці містяться. Але поміркувавши все-таки, що при виготовленні комбікорму температура на виході може бути 80 градусів і вище, тому чи вітаміни присутні в комбікормі в достатній кількості чи ні, ну, я думаю, це все-таки не зовсім, ну, невідомо. Тому вирішив і приїхати в ліс. Також, якщо і на натуральній більш годівлі, хто годує, це також не буде зайвим давати кроликам хвою. Я трішки наламаю, небагато. Давати її я особисто рекомендую приблизно 2-3 рази на тиждень невеликими порціями, як добавку до основного раціону. І ні в якому разі не заміщати основний раціон хвоєю.
Так, ну, я напевно ще трішки наламаю і продовжимо відео вдома. Випустив я своїх каліфорнійців подихати свіжим повітрям. Хвої вони ще ніколи не їли, та й снігу не бачили. Ну, але вже трішки смакують і сніг, і хвою. В сосні ефірні масла присутні в великій кількості літом, тому літом ну, багато не можна, треба обмежити хвою. А зимою їх не так багато, тому от можна давати. Після Нового року ялинку чи сосну також можна не викидати, а поступово згодувати кроликам. Звичайно, свіжу вони їдять краще, але і після Нового року також можна давати, тому що спостерігаю таку картину часто, що ялинки після Нового року на смітниках лежать горами. І це все йде в сміття, можна використати з користю. В хвої також багато міститься аскорбінової кислоти і каротину, що, звичайно, дуже корисно. Також містяться фітонциди, це речовини, <clears throat> які вбивають шкідливі мікроби. Не дуже хочуть їсти. Ну, нове місце. Цікаво їм тут. Дякую всім за увагу. Всім бажаю здоров'я, вдалого розведення кроликів, вдалих окролів. Підписуйтесь на канал, задавайте запитання, ставте лайки, коментуйте відео. Ще один кролик прибіг. <laughs> Буду радий новим підписникам. Скоро побачимось, до нової зустрічі.